Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Щенячий патруль рятують Аполо. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Сьогодні всі щенята надягли костюми супергероїв та дивилися телевізор. Показують їхнє улюблене шоу про суперщеня Аполо. Вони разом співають його пісеньку Я суперщеня, мене звати Аполо. Такого героя немає навколо. Усі щенята втомилися від багатогодинного перегляду шоу і заснули. Лише кремес продовжував дивитися телевізор. Він щойно підкріпився попкорном і розпочався епізод «Аполло і Король павуків. На екрані Аполло зустрічається зі своїм суперпротивником, королем павуків, який упіймав у своє павутиння всіх кроликів у місті. Король павуків вистрілив павутиною в Аполло і той приклеївся до стіни. Дивлячись на кремеза, Аполо каже Кремезе, я в біді. Мені потрібна твоя допомога. Кремез не може повірити своїм очам, Аполло звертається до нього прямо з екрана телевізора. Чи може щенячий патруль дістатися сюди швидко? запитує Аполо Кремеза. Вау, привіт, Аполо. Я піду пошукаю райдера. Жваво відповідає той. Кремез примчався до райдера. Той ремонтував свій всюди хід. Щеня пояснило, що Аполло потребує їхньої допомоги. Не хвилюйся, Кремезе, сказав Райдер. Ти суперщеня, але нам слід виїжджати саме зараз. Печера короля повиків далеко, жодне завдання не за велике, як і суперщеня не занадто мале. Райдер викликав решту щенят по своєму щенпаду. Вони всі поквапилися на майданчик. Хлопець пояснив щенятам, що король павуків спіймав Аполло і всіх кроликів. Рокі, ти повинен своєю вантажівкою зруйнувати все павутиння і визволити кроликів, сказав райдер. Скай, твій гелікоптер допоможе перевести всіх кроликів у безпечне місце. Потім креме з бульдозером заблокує печеру, щоби король павуків не зміг втекти. Кремес подвійна допомога, сказав щеня. Райдер зі щенятами прибули до страшної печери короля павуків. Коли вони зайшли всередину, то побачили бідолашних кроликів, які висіли в павутинні на стіні. «Щенячий патрулю, ви таки приїхали, почувся голос із печери. Я б опізнав цей голос, будь де. вигукнув Кремес. Це супер супер-Аполло-щеня! тобто е, е, супер щеня Аполо. Усі засміялися. Кремес так хвилювався перед зустрічю зі своїм героєм, що навіть не міг відразу вимовити його ім'я. Аполо застряг значно вище, ніж сподівався Райдер. Не хвилюйся, Аполо. Ми тебе швидко визволимо. Все ж таки сказав він. Райдер викликав маршала і гонщика по щенпаду. Маршале, нам потрібна твоя драбина, щоби дістатися до Аполо. І гонщику, тобі знадобиться ще один ліхтар, щоб було краще видно у темній печері. Готові до порятунку, райдере, відповів маршал. А тим часом Рокі намагався видряпитися на стіни печери, щоби визволити кроликів. Рокі, збережи павутиня, можливо, воно нам ще стане в пригоді, попросив райдер. Нічого не викидай, кмітливість проявляй, відповіло щеня. Райдер ловив кроликів, а скай допомагала їм залізти в контейнер, з'єднаний з гелікоптером. Попався, солоденький, казала вона маленькому гарненькому кролику. Гонщик та маршал прибули до печери. Гонщик почав світити ліхтарем і шукати Аполло. Гей, Аполло, Де ти там приклеївся? кликав він. Маршал приставив свою драбину до стіни печери, і Рокі заліз по ній, щоб визволити суперщеня. Дякую, Рокі, сказав Аполло. Ви вчасно! Мій суперслух відчуває вібрації гігантського павука. Бідолаха Кремес так боїться павуків, але за допомогою Аполо він блокує камінням вхід до печери, щоб король павуків не міг увійти. Щенята з райдером вже святкують їхню командну перемогу, але раптом земля починає дригатися. Король павуків пробиває собі шлях навіть крізь каміння. Грюкіт, бризкання, стукіт. Король павуків наближається. Кремес і Скай поспішають зібрати решту кроликів. Скай піднімає контейнер із кроликами та вивозить їх з печери на своєму гелікоптері. А тим часом Рокі змотує залишки павутиння, роблячи з нього липкі м'ячики та готується жбурляти їх у короля павуків. Гонщик готує тенісні гармати, а маршал водяні. Вони саме приготувалися, коли одна з величезних лап гігантського павука протиснулася крізь каміння. Рокі, кремезе, дайте тому павуку дозу його власних липких ліків! крикнув райдер. Щенята почали бомбардувати короля павуків клейкими м'ячиками. Аполло кружляв навколо короля павуків з надзвуковою швидкістю щасливої дороги! крикнув він павуку, коли той без сил впав на землю. Але павук знову почав підніматися на лапи. Кремезе, я знаю, що ти боїшся павуків, але чи не міг би ти підійти ближче і прибрати ту плиту зі смоли? спитав райдер. Кремез переляку ковтнув слину та, набравши сміливості, за допомогою Аполо, посунув плиту. Райдер відвертав увагу короля павуків, стрибаючи перед його очима. Ти мене не спіймаєш, страховисько! кричав він. Щойно павук кинувся за ним, райдер швидко відскочив убік, і павук потрапив у липку смолу. Щенята з райдером вибігли з печери та перегородили вхід величезним каменем, щоб замурувати короля павуків всередині. Дякую, щенячий патрулю, сказав Аполо. Особливо тобі, кремезе, за те, що переборов свій страх та врятував мене. Ой, засоромився Кремез, не очікуючи на такий комплімент. І саме тоді Кремез відчув, як чиясь лапа штовхає його. Гей, Кремезе, прокидайся, будив його рокі. Ти проспав марафон суперщиня Аполо. Кремез розплющив очі. «А, справді? спитав він. Тож я врятував день о сні, сказав щеня. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.